Програма "Дорога до храму" – це відповідь каналу на потреби аудиторії в отриманні інформації щодо духовного життя людини. Отець Михайло щотижня уже впродовж 2 років розкриває глядачам питання віри, тлумачить Святе Письмо та Божі заповіді. Свою душпастирську працю на парафії села Нижній Вербіж він розпочав не набагато раніше, восени 2007-го. Спочатку було важко, каже отець Дзюба. До церкви приходило лише кілька десятків людей. Зараз усе змінилося. Щонеділю тут повно вірян, що прийшли на молитву. Торік громада на чолі зі своїм настоятелем розпочала будову нового величного храму. Кошти збирають самі. Велику допомогу надають українці з Франції, з тої парафії, де раніше служив отець Михайло. Працю священнослужителя високо цінує його керівник, єпископ Микола Сімкайло.
Він сьогодні і священник, він сьогодні і будує, він сьогодні і у вас на вашій студії промовляє для наших вірних людей, щоб були гарними, добрими, Богом благословенними, щоб вони старалися зрозуміти, пізнати ті слова Святого Євангелія, яке сьогодні закликає всіх бути добрими, милосердними, благословенними. І він це робить. І він, по суті діла, ви вже знаєте, 2 роки з ним є. І я думаю, ви вже вивчили і ви його за той час, не як я, як духовний пастир його, а ви його вивчили як ті люди, які мають працю таку цивільну, розумієте, в засобах масової інформації, знаєте, на що він здатний, як він є слухняний, розпитується, що, як, інтелігентний, культурний, старається багато речей, він і вірші складає, він і любить літературну, і громадську роботу. Оце є знак доброго пастиря української церкви.
Бути священником отець Михайло вирішив ще в юності. Послідовно йшов до своєї мети. Навчався в Івано-Франківській духовній семінарії, потім у Вроцлаві в Папському теологічному факультеті при Вроцлавському університеті. Тут захистив дисертацію на тему «Біблійні мотиви у творчості Тараса Шевченка». Потім служив в українських парафіях у Польщі та Франції. Мав мету повернутися в Україну і збудувати тут храм. До її здійснення залишилось небагато, адже перша черга храму у Вербіжі вже зведена. Вчора літургії служили біля старої маленької церковці, привезеної з села Поляниця. Людей було багато, а це яскраве свідчення того, що за неповні 4 роки духовної праці на селі отець Дзюба здобув любов та пошану у своїх парафіян.
Я дуже щасливий і тішуся з того, що я є священником, і 10 років служіння для Бога, для України, для Української греко-католицької церкви наповнює мене великою радістю і любов'ю до Бога, до українського народу.
Варто зазначити, що отець Михайло, крім служіння Богу, має ще й талант поета, знає безліч повстанських пісень та добре їх співає. Кілька з них у його виконанні прозвучало вчора на радість громаді, що прийшла вшанувати свого духовного наставника.